Вітаю вас, шановні друзі! Це традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. З вами ведучий Олександр Лащенко і наша сьогоднішня гостя, голова Департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України Тетяна Козаченко. Вітаємо вас.
Добрий день.
Чимало цікавих питань накопичилося протягом цього тижня, що минає. Ну, передусім, от гостра реакція Міністерства юстиції на прохання Верховного суду, звернене до Конституційного суду, визнати неконституційну ліквідацію вищих спеціалізованих суддів та конкурсний відбір служителів Феміди. Справді, от те, що хоче зробити Верховний суд, це таке гальмування кардинальної судової реформи в Україні.
Ну, з боку того, що відбувається, це в будь-якому випадку буде гальмування.
І справді, якщо Конституційний суд пристане на думку Верховного суду, то судова реформа зійде на нівець, чи так неправильно казати?
Олександр, ви ж знаєте моє відношення до Конституційного суду. Доки в Конституційному суді перебуває шість суддів, які приймали участь у рішенні щодо узурпації влади президентом Януковичем в дві тисячі десятому році, тобто судді, які скасували частину Конституції України, по які ще зараз є кримінальне провадження, ви знаєте, в Генеральній прокуратурі з цього приводу. І враховуючи, що такі самі судді, як вони, за те саме рішення позбавлені статусу судді Конституційного суду на підставі порушення присяги, будь-які справи, які вони розглядають, в тому числі і до судової реформи, я вважаю, мають потенціальний конфлікт інтересів, тому що вони зацікавлені максимально надати послугу судовій владі і собі особисто для самозбереження.
Як ви вважаєте, це їхня особиста така ініціатива, намагання зберегти, зокрема, свої крісла, чи все ж таки їх хтось покриває у найвищому політичному керівництві України?
За двадцять років країни настільки вже переплелося цей політичний адміністративний вплив, що казати про те, що є самостійні особи, не приходиться. І справа якраз і біда в тому, що вони весь час, саме судді, судова влада говорить про незалежність системи, але система судової влади не є по своїй природі незалежною. І більш того, люди повинні розуміти, що це не їх право, це їх обов'язок бути незалежними і безпосередньо бути незалежними від політичного адміністративного впливу. Але досі ані законодавства, ані порядок відбору суддів такої їм незалежності не дали, в тому числі і фінансової. Тому саме зміни, які відбуваються, в тому числі прозорий перенабор суддів, прозорі правила формування судової гілки влади направлені на те, щоб система очищувалася.
Ми, пані Тетяна, з вами спілкувалися в цій же студії і в липні минулого року, і в березні року нинішнього. І ви кожен раз сказали мені, люстрація при всіх труднощах, той самий закон про очищення влади, просувається, але жодного судді в Україні не люстровано. Після нашої попередньої розмови минуло скільки вже? Три, понад півроку. Ну, бодай один суддя люстрований в Україні.
Да.
Да, ви знаєте, це було напередодні. Фактично, в останній, на минулому тижні була остання можливість Верховній Ради звільняти суддів. Парламент не збирався, він збира-, зібрався е, позачергово, фактично в останній день, і зробив це в тому числі з допомогою.
двадцять дев'ять суддів все ж таки позбавлені мантії, так?
І тільки один саме за люстраційним критерієм про очищення влади, екс-голова Вищого господарського суду, саме так, Віктор Татьков.
Пан Татьков. Дивіться, і президент Порошенко ж підписав щодо цієї одіозної, на думку критиків, екс-судді Печерського райсуду Оксани Царевич, і там ще були рішення глави держави.
Царевич.
Загалом виходить тридцять два судді, які судили, зокрема майданівців, такі е, втратили свої посади нарешті. Так виходить? тридцять два.
Да, і це ще не всі судді. Частина суддів знаходиться все ще на розгляду Вищої ради юстиції. Частина суддів так або інакше була Вищою радою юстиції, скажімо так, виправдана, не знайшли ознак порушення присяги. Тобто, якщо говорити от такий відсоток, да, двадцять дев'ять осіб від сорока шести суддів, це більш ніж половина, то, можливо, ще буде і сто п'ятдесят суддів. Але більшість з них був не продовжений п'ятирічний термін або написали заяву про відставку. Багато суддів іде, готові заповнити зараз електронну декларацію, але не готові залишатися на посаді судді. Тобто, насправді судовий корпус оновлюється, бо коли закон вступав в силу, наприклад, про очищення влади, в нас було дев'ять тисяч суддів, зараз їх приблизно сім тисяч суддів, і навіть є проблеми в районних судах, де суддів не залишилося. Тому поповнення суддівського складу – це дуже важливе завдання, але потрібно це зробити через дуже прозору систему, щоб максимально відібрати тих людей, які є не тільки професійними, але й доброчесними.
І зафіксуємо цю цифру вже люстрованих.
Тобто ми можемо говорити порядка сорока осіб.
Я зараз до вас звернуся не як до керівника департаменту з питань люстрації, а як людини. Ви ж були адвокатом, так? Автомайдан коли, зокрема.
Я і зараз маю статус адвоката, моє...
Ви задоволені, як, учас... як, як учасник Революції Гідності, задоволені тим, що все нарешті через понад два роки судді, які тоді отак вершили правосуддя, зокрема проти автомайданівців,
Це не можна назвати задоволенням. Це не можна, тому що весь час, саме час грає не на користь держави.
отакі судді, як пан Чаус, так, до нього висунуті претензії, не безпідставні, на думку критиків, він спокійно собі, наскільки можна зрозуміти, спокійно втік. Таких прикладів чимало. Що це? Дають можливість втікти, чи справді поки що наша бюрократична правоохоронна система не має важелів до кінця е- чинити справедливість щодо таких служителів Феміди?
Олександр, сукупність.
Сукупність.
Ніколи не знаєш, які фактори можуть бути. Перше, ці судді, вони не продають за гроші ці рішення.
Це не базар. Це дуже важливі, в тому числі корупційні зв'язки, пов'язані з адміністративним ресурсом. Вони це роблять і під тиском, і в судову владу частина з них пішла не для того, щоб чинити правосуддя. Бо якщо нема прозорої системи відбору суддів, її нема прозорої. Ви не знаєте, як стати суддею, не можна зробити це без грошей, без політичних зобов'язань, без, без, безпосередньо для того, щоб пройти співбесіду з відповідними політичними силами, адміністрацією президента. Питання, хто тоді ці люди? Вони не є незалежними, вони є залежними від відповідних політичних адміністративних ресурсів.
Те, що ви казали на початку нашої розмови.
Саме так. І тут вони вже мають, а в нас політичні адміністративні ресурси пов'язані з бізнесом.
Ага.
Ці системи переплелися. Тому саме так, тому тут, відповідно, є і фінансова корупція.
Олігархатом, скажімо так.
І за ці отак роки здійснення кривосуддя вони мають, відповідно, такі зв'язки, від яких вони не можуть вже відмовитися. І вони виконували в тому числі різні замовлення, в тому числі і фінансові замовлення. При тому ми розуміємо, що це іде із державних органів. Ці державні органи не оновилися, в деяких випадках і можуть давати втікти. В деяких випадках може не спрацювати процедура юридична, вона дуже складна. В деяких може випадках спрацювати випадок. Однак ви подивіться, їм все важче і важче залишатися на посадах, і ці зміни відбуваються. В тому числі, так, завдяки тому, що запрацювали нові антикорупційні органи, в тому числі, що величезна суспільна увага, в тому числі, що є журналістські розслідування.
Ідуть зміни все-таки.
Тому так, зміни йдуть дійсно дуже складно, але є конкретні випадки, навіть те, що зараз звільнили суддів, з порушенням процедури. А ми розуміємо, що в нас зараз все, знаєте, системи перетворення.
З порушенням ви вважаєте, як юрист.
Так, так, є порушення процедури. Є інше питання. Чи є ці порушення настільки важливими, що відмінять результат? І чи зможуть ці судді повернутися? Це питання можливо, але дуже спірно. Але порушення є.
Царевич оскаржує, оскаржує своє звільнення.
Ви знаєте, насправді зараз більшість з них оскаржує, і вони всі подадуть позови, але я хочу вам нагадати, наприклад, в реєстрі осіб, щодо яких застосовані заборони, дев'ятсот тридцять вісім осіб. Тобто люстровано на сьогодні дев'ятсот тридцять вісім осіб.
І суддів, і решта чиновників, так?
Е, ті, хто є в реєстрі зараз, хто є в реєстрі, дев'ятсот тридцять вісім.
Ну, якщо їх називати чиновником. дев'ятсот тридцять вісім.
А позовів судових більше, ніж тисяча триста.
А решта сто, де вони взялися?
Це, знаєте, можна подати декілька позовів.
Ага.
Взагалі, право звернутися до суду – це святе право будь-якої людини. Звернутися до органу, щоб він дав націнку правомірності дій.
Нагадаю, що гостею студії Радіо Свобода в суботньому інтерв'ю є директор Департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України Тетяна Козаченко. Чимало зараз дискутується питання не лише серед політичних експертів, не лише просто серед депутатів, наприклад, деяких урядовців. От, наприклад, генеральний прокурор Юрій Луценко озвучив це прохання просто у вічі.
Керівниці Національної поліції України Хатії Деканоїдзе щодо панів Василя Паскала і Володимира Євдокимова, відомі діячі М В Ф, М В С, і, мовляв, їх варто повернути. Професіонали, вважає Юрій Луценко. Ви як вважаєте, як людина, яка відповідає за люстрацію в Україні? Ну, дійсно, багато визнають Паскал – це професіонал.
За жодних підстав. Так. І ми знаємо дуже багато інших професіоналів, які професіонально дозволяють порушувати закон. Ви знаєте, дуже часто, коли я йшла на державну службу, мені казали про технічних працівників, які є дуже важливими для державної служби, дуже важливими. Так от і рівень цих посад, навіть якщо казати про Паскала, він не займається просто оперативною діяльністю, він не є слідчим. Він очолював всі, все фактично направлення опердіяльності всієї країни. Тобто все, що керувалося до оперативної діяльності під час Майдану зі всіма порушеннями, він про це знав, не тільки він це безпосередньо не зупинив, він е, цим керував. І мова йде про те, що таким людям, в принципі, все рівно кому служити. Вони не служать закону, вони служать владі. І це є неприпустимо. Це той випадок, коли ми повинні для себе прийняти, що всі повинні бути рівними під законом і виключення бути не може. А зараз ці виключення є. Люстрація по посадам дуже гарно спрацювала на дев'яносто вісім відсотків, але є два відсотки таких ганебних випадків, надзвичайно ганебних, коли найвищі посадові особи держави ігнорують виконання закону.
Наприклад.
Ми можемо говорити безпосередньо, так, і про Генерального прокурора України зараз, Юрія Луценка, який призначив Олега Волондюка е, першим заступником прокурора А Р К Крим. Це особа, на яку розповсюджуються заборони, яка має відповідні критерії щодо очищення влади. Це як приклад. Ми можемо говорити про Д Ф С, про Насірова, де приблизно е, більш ніж п'ятнадцять відсотків осіб від тих, яких перерахували міністерство, підпадає під критерії, вони повернули на посаді, і більшість з них в тому числі з залученням судових рішень суду. Або ми можемо говорити про адміністрацію президента, в тому числі зараз не звільнений досі керівник Кіровоградської ОДА, заступник адміністрації президента Олексій Дніпров має критерії. Тобто в кожному відомстві є приблизно дві особи найвищого рівня, які є грубим порушенням закону.
В уряді теж?
Але що?
В уряді. Серед міністрів, наприклад, заступників.
Серед міністрів ні. Серед міністрів і заступників міністрів таких людей не виявлено. Справа в тому, що саме в міністерствах дуже маленька кількість посад, які підпадають під заборони. Міністр і його заступники. А, наприклад, якщо брати Службу безпеки, Міністерство внутрішніх справ, Д Ф С і прокуратуру, там підпадають керівники областей, їх заступники, керівники самостійних структурних підрозділів центрального апарату, їх заступників. Там більша кількість людей і, відповідно, більша кількість порушень.
Ви називали прізвище заступника глави адміністрації президента, так? І, зокрема, у вас, судячи з ваших дописів у соцмережі Facebook, Ну, я б сказав, такий конфлікт певний з заступником голови адміністрації президента Порошенка Олексієм Філатовим, так?
Да. Ні, нема конфлікту.
Нема конфлікту. Ну, ви можете пояснити свою позицію, що, ну, я трошки вас процитую, у хвалебній оді судовій реформі Вищій раді юстиції і Конституційному суду пан Філатов видав те, в чому або не розібрався, або навмисно спотворив.
Олексій Філатов сказав, що одною із складностей роботи Вищої ради юстиції була наявність тимчасової спеціальної комісії, що вони підготували неякісні висновки без доказів.
Ага.
Це є неправда, тому що Вища рада юстиції фактично більшість випадків скопійовані з тимчасової спеціальної комісії, і більше того, є дуже випадки наглядові, коли тимчасова спеціальна комісія зробила дуже якісні підготовчі матеріали, розписала дуже серйозно всі порушення, а Вища рада юстиції зробила пустой висновок і виправдала суддів. Наприклад, я вам зроблю випадки. Суддя Чаус, який зараз в бігах, так, він зробив декілька репресивних рішень.
Той самий. Той самий.
Більш того, в деяких справах були подвійні ухвали з різним змістом, з підробкою документів.
Мається на увазі рішення після Майдану?
Ні, це саме під час Майдану.
До. Під час Майдану.
Під час Майдану його виправдали, де він зараз в бігах. Або, наприклад, суддя Санін окружного адміністративного суду. Представте, будь ласка, саме в ту ніч, коли побили студентів, саме в цю ніч, цей суддя вночі, вночі виніс ухвалу, який заборонив всім особам збиратися на центральних вулицях Києва півтора місяця під час всіх новорічних свят. І, е, ви знаєте, просто не вистачило голосів Вищої ради юстиції, не всі прийшли. Там дуже була обґрунтована висновок Т М С К, і навіть три члени Вищої ради юстиції написали по судді Саніну окрему думку, де зазначили, що його рішення є настільки цинічним, от я формулюю вам навіть ці слова, є цинічним і е, не має нічого спільного, виходить за межі правосуддя.
Ага, ага. Пан Санін залишається досі суддею чи ні?
Він не тільки залишається суддею. Е, окружний суд, адміністративний окружний суд Києва обрав його обличчям і спікером суда.
Угу.
Це просто розумієте, наскільки е, зухвало веде себе е, судова влада, вона навіть просто не відчуває потребу суспільства і наскільки суспільство саме кожного разу робить крок для того, щоб судова влада могла сама оновитися.
Звісно, наголошу зараз в ефірі Радіо Свобода, що всі названі особи в цій програмі, той же пан Санін, і Олексій Філатов, і решта, мають змогу так само в ефірі Радіо Свобода висловити свою позицію з приводу висунутих проти них закидів. От
І я вам більше скажу, Олександр, я дуже сподіваюся, що м, отак негативно сказав про е, тимчасову спеціальну комісію, можливо, Олексій зможе виділити час і ознайомитися з їхніми висновками. Все, що я, наприклад, від нього прошу, мені дуже цікаво, щоб якщо він сказав, що були такі висновки, які не підкреплені доказів, щоб просто послався, які висновки або до яких суддів він має це мало місце.
Е, Пані Тетяна, ви, звісно, прекрасно знаєте і особисто з його діяльності Віктора Шишкіна, колишнього судді Конституційного суду, який, зокрема, один з небагатьох суддів цього органу не підтримав конституційний переворот, вчинений тодішнім президентом Віктором Януковичем. Віктор Шишкін в одній зі своїх заяв, яке інтерв'ю він дав, мається на увазі видання ю а Media, причому перепостив, зокрема, на вашу сторінку, він стверджував, що зараз, через понад два роки після перемоги Майдану, будь-яка структура, добробати, спецслужби українські, навіть, наприклад, Верховна Рада, можуть просто сказати, що президент Порошенко на посаді цій самоусунувся і не виконує своїх обов'язків. Таке твердження пана Шишкіна. І тоді Петро Олексійович повторить шлях Віктора Януковича. Це справедливо так казати, те, що стверджує пан Шишкін?
Він дійсно є надзвичайним фахівцем в конституційному праві і один із небагатьох людей, який має власну думку і її не можна нав'язати. І це викликає величезну повагу. Однак я не є фахівцем, в тому числі з військового права і в деяких питаннях, які ви зараз зазначили. Тому, чи є ризики, так, можливо, є. Чи є їх перспективи, мені дуже важко оцінити.
Я чому адресую це запитання, крім того, що це пов'язано з першою особою держави, оскільки оці оскарження, які я вже згадував, Оксани тієї ж Царевич, решти суддів, решти посадовців, які підпадають під закон про люстрацію і так далі, то складається враження, у мене, не юриста, можливо, помилково, мене спростуєте, що фактично через рішення суду можна повернути все. Навіть Янукович з Ростова-на-Дону, можливо, я теоретично кажу, може через якесь рішення суду повернутися нібито до посади глави української держави, звісно, Кремль його у цьому підтримує. Чи так казати вже абсолютно неправильно?
Через рішення суду можна повернути все. Якщо Конституційний суд приймає в десятому році, скасовує частину Конституції, вони не зробили самі фактично переворот конституційного ладу, але вони фактично побудували платформу, на якій людина, яка прийшла внаслідок, наприклад, законних виборів, могла змінити всі і узурпувати владу. От захотів президент, і він може забезпечити, а я думаю, що це досі можливо.
Досі. Не лише при Януковичу.
Досі, я думаю, я думаю, що це досі можливо, да? Е, забезпечити рішення. Наприклад, в парламенті, в Кабінеті міністрів і в суді, це означає, що влада є узурпованою. Що одна гілка влади не може балансувати, якщо бачить порушення або втручання в її діяльності, поставити перешкоду. Бо ці системи досі не оновилися, ці системи відбуваються.
Ну, зрозуміло. Звісно, США наздогнати Україна не може так за кілька років, навіть після революції, але вона просувається, Україна, на цьому шляху.
Однак ми зараз... А... Да. І треба сказати, що ми робимо за п'ять років фактично ті кроки, які інші країни робили десятиліттями. Ми їх зараз доганяємо.
Ви це казали не раз, і писали, і мені особисто казали, що ви, звісно, будучи адвокатом ще до Майдану, ну це очевидна річ, абсолютно законно заробляли більше, ніж зараз на цій державній, хоч і важливій посаді.
Да, в мене декларація була навіть більше, ніж у прем'єр-міністра.
Не хочеться повернутися до адвокатської діяльності не через зарплату навіть, а бачачи такі труднощі, з якими ви постійно стикаєтеся.
Я вам говорила, що я на державній посаді буду два роки.
Тобто моя служба державі визначається два роки. Коли я йшла на державу, коли до Нового року я закінчу свою каденцію.
Коли мине цей дедлайн, скільки це? В будь-якому разі.
В будь-якому разі я отримувала дуже багато пропозицій, в тому числі від громадськості, подавати документи в державні органи. Я не буду подавати дуже багато питань, чи буду я подавати документи на суддю Верховного суду?
Не будете.
Не буду.
Політиком стати? Депутатом, наприклад.
Ні, я зараз не бачу в цьому перспектив, я хочу займатися саме громадською діяльністю на громадських платформах, дивитися, яким чином ми зможемо нарощувати масу, тому що дуже потрібно зовсім нові люди, які зможуть об'єднатися. В мене, знаєте, з чим я хотіла поділитися? До нового року повинна була формуватися і буде формуватися Рада доброчесності. Дуже важливий громадський орган, який буде допомагати відбирати суддів.
Ага.
І от саме щодо громадської діяльності я бачила б свою участь саме в такому громадському органі. І знаєте, що сталося?
А якщо від... Так.
Мене люстрували.
Ага.
Тобто, насправді, закон визначив так, що я не маю права приймати участь у цьому громадському органі. Будь-яка особа, яка останні п'ять років має досвід в державній службі, не має права приймати участь у цьому громадському органі. І навіть якщо я буду...
І ви приймаєте це рішення?
Я дуже хотіла б туди потрапити, але я розумію, що для того, щоб забезпечити прозорість такого органу, це не означає, що я демократична або недемократична.
Закон є закон.
Це говорить про те, що такий орган взагалі не потребує досвіду державної служби. І я це поважаю. Якщо в даному випадку громадськість вважає, що не я люстрована, а всі, хто був на державній службі, будь ласка, не приймайте участь у цій системі контролю, я це поважаю.
Треба підкоритися.
Це є громадською люстрацією, і я приймаю це.
З нового року Тетяна Козаченко не очолює відповідний департамент з питань люстрації, але ж сам департамент залишиться при Мін'юсті чи ні?
Тут потрібно сказати, що насправді перевірка всіх державних службовців, вона повинна була відбутися, відбулася протягом двох років. Тепер закон буде працювати як фільтр до тих осіб, які будуть іти на державну службу. Таким чином, департамент не буде займатися таким величезним обсягом роботи. Це робота фільтру. І департамент працює, люстрація відбулася, і дуже в тому, саме в тій частині, яка визначена законом. Не потрібно її розширювати, от визначена законом.
Угу, угу.
І ці результати потрібно закріпити, їх потрібно утримати. Департамент має всі відповідні кадри, щоб це забезпечити.
Дуже вам дякую. Тетяна Козаченко, поки що керівник департаменту з питань люстрації при Міністерстві юстиції України. Дякую вам за це інтерв'ю. Його провів Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.